Йдемо далі. Зараз ми перемістилися в таку презентацію, де ми зараз покажемо, які процеси происходять, коли ми вносимо КАС. На першому слайді ми бачимо процес нітрифікації, тобто перехід амідного азота в амонійний і амонійного переходу в нітратний. Цю схемку ви можете бачити дуже часто в інтернеті. Відповідно, багато хто вважає, що іменно ця схема підпадає для хімічних процесів переходу КАСу з одної форми в другу. Давайте тепер розберемося, що таке нітрифікація. На цьому слайді ви можете спостерігати опис, що таке нітрифікація. Даний опис був взятий з органічної хімії. І давайте розберемося, що таке нітрифікація на самом ділі. Нітрифікація – це мікробіологічний процес окислення аміаку до азотистої кислоти і далі до азотної кислоти. Даний процес відбувається в аеробних умовах, в ґрунті, в природних водах. Часто може викликати появу в них нітратів в цих водах, токсичність і тому подібне. Тому що нітрати, вони являються більш самими активними речовинами, які можуть дуже легко мігрувати в ґрунті по всьому шару ґрунту, також і в водоймищах. На даний час нітрифікація проходить дві стадії. Потрібно розуміти, що нітрифікації є дві стадії. Ця нітрифікація здійснюється різними мікроорганізмами. Перша стадія, ще можна цю стадію назвати тоді, коли амідна форма переходить в амонійну, це окислення аміаку до азотистої кислоти. В цьому процесі здійснюють дуже багато різних бактерій нітрифікуючих. В основному це із роду нітросомонос, ну є і інші бактерії, які приймають участь в цьому біологічному процесі. От нижче, да, в вигляді формул ми можемо спостерігати, як це происходить на основі формул, які біологічні процеси происходять. Друга стадія – це окислення аніону азотистої кислоти до аніону азотної кислоти. Даний процес здійснюється на основі нітрифікуючих бактерій роду нітробактер та ще деяких інших видів бактерій. От такий процес біологічний. З вище зазначеного можна зрозуміти, що не все так просто, як пишуть виробники КАСу, що в даному добриві проходять певні біологічні процеси.
Переходимо до наступного слайду. І цей слайд уже нам на картинці показує, які ж процеси переходу амідної форми в амонійну, амонійної форми в нітратну на самом ділі проходять. Давайте його чуть-чуть розберемо на прикладі того, якщо ми внесли КАС. Дивіться, ми знаємо, що амідної форми азоту в касі саме більше. Коли амідна форма попадає на ґрунт, вона з'єднується з вологою, має определену кількість температури, роботу корисних бактерій. В процесі таких біологічних перетворень амідна форма азоту переходить в амонійну форму азота NH4. І якщо ми споминаємо самий перший слайд, да, який є за стандартом, оцього етапу, да, возле NH4, газоподібного етапу, тобто NH3, там немає, а цей процес є. В процесі тоді, коли після того, як амідна форма азота перейшла в амонійну форму азота NH3, на цьому етапі у нас є ще один етап, про який мало хто знає, мало хто говорить, особливо мало говорять виробники. На цьому етапі у нас є ще взаємодія з ферментами уреази. І при взаємодії ферментів уреази у нас є ще один етап. Цей етап називається NH3, це газоподібна фаза. Саме в цій газоподібній фазі, при тому, якщо вона буде сформована, ми можемо втратити на основі формування аміаку, тобто газу, 35-40% всього азоту, який ми вкинули разом з касом. Цю інформацію мало хто каже, особливо мало розказують компанії-виробники касу. Того на цьому етапі ви можете легко, вносячи КАС, втратити до 40% азоту. Тобто ви даєте КАС в надії на те, що це практичне добриво, воно має втрати до 10%, і тут виявляється, що ваші гроші викидаються на вітер, навіть не на вітер, а у вигляді газу просто випаровується. Амонійна форма азота на NH4 з певними факторами часом переходить у NO2, нітратну форму.
Але мало хто знає, що при переході на нітратну форму в роботу вступають також спеціальні ферменти нітрифікації, спеціальні бактерії, які мають такі свойства, що у нас є ще один етап перетворення азоту, він називається NH. Саме на цьому етапі ми можемо мати втрати до 10% азоту. Розібравши дану ситуацію, ми можемо зрозуміти, що при внесенні касу, якщо я неправильно вносить, ми маємо два етапи, де ми можемо дуже серйозно втрачати азот. Перший етап – це етап амонійної форми NH4, тоді коли в роботу вступають ферменти уреази і можуть проходити такий етап, як NH3. Це перетворення цього азоту на аміак, газ і випаровування. Другий етап – це на етапі уже нітрифікації, нітратної форми NO2, тоді коли вступають в роботу ферменти нітрифікації, на цьому етапі ми можемо втрачати за рахунок цих ферментів до 10% азоту, який ми кидаємо разом з касом. Ось така ситуація. Такої схемки ви мало де побачите і мало хто її розкаже. Але це банальна органічна хімія і це реалії життя. Ось я коротко розказав про те, які хімічні процеси происходять тоді, коли ви вносите КАС. І де ви можете втрачати той чи інший елемент. Якщо посчитати по цифрам, доволі таки серйозні втрати, враховуючи те, яких грошей на даний час стоїть внесення добрив, стоїть азот. Це невеличка інформація. Дальше. Дальше ми розберемося, як унеможливити втрату даних елементів, що потрібно зробити, щоб цей азот не втрачався і ви ефективно використовували КАС як добриво. Тому що КАС – це реально класне, офігенне добриво. Дивіться відео далі.